Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні до вашої уваги Jeep Renegade 2.4. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока Q-Box Plus, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD корекція. Швидкісні корейські форсунки Hana, ось так виглядає форсунка. З даної позиції ми їх побачити не зможемо. Редуктор greengas, модель редуктора Nordic XP, 245 кінських сил, фільтр тонкого очищування. Кнопка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса, кнопочка LED 600. Балон даного авто розташований в ніші запасного колеса. Висота балона 220, діаметр 720, об'єм 72 літра. Виробник балона greengas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Виробник greengas. Заправочний вузол врізний в бампер. Дякую за увагу.